Діти, подивіться на картину. Кого ви тут бачите? Так, тут зображені зимуючі птахи, які прилетіли до годівнички, а ще дітки, які хочуть їх погодувати. Чому ж пташки прилетіли до годівнички? Бо пташкам взимку важко знайти собі їжу, тому вони прилітають на допомогу до людей. А люди майструють пташкам годівнички і насипають їм туди їжу. Малята, а яких птахів ви знаєте на цій картинці? Так, ось на гілочці сидить сорока, в годівниці сидять горобчик та снігур. На снігу під годівничкою сидить ворона, а ось у куточку сидить синичка. А що ж їдять пташки? А пташки їдять насіння соняшника, гарбуза, зернятка пшениці, вівса, пшоно. Полюбляють ягоди калини, горобини, а синички ще їдять сало. Малята, подивіться уважно. Може, поряд з вашим будинком теж є годівничка. Приготуйте для пташок якесь пригощення. Пташки будуть задоволені і будуть співати. А ще надсилайте нам своє фото. До нових зустрічей!